Відбулась 21-ша сесія восьмого скликання Черкаської обласної ради. Депутати проголосували за низку важливих питань щодо життєдіяльності області.
Пленарне засідання сесії обласної ради почалось з вручення нагород загиблим захисникам України. Ордени і медалі отримували члени родин героїв. Хвилиною мовчання всі присутні вшанували їх пам'ять. Серед поточних питань, поставлених на голосування, призначення керівників комунальних підприємств, передача та списання майна, погодження кредитного ліміту для готелю «Дніпро» та інші. Також внесено на розгляд і зміни до низки обласних програм, зокрема у сфері антикорупційної діяльності, безпеки населення, соціального захисту та освіти. Внесені зміни і до бюджету області, зокрема, збільшено обсяг фінансування на виконання програми територіальної оборони. Також 4,3 мільйона гривень перерозподілено на виплату одноразової допомоги членам сімей загиблих за Україну вояків. Важливий документ щодо звернення до Кабінету міністрів підтримали 45 депутатів обласної ради. Суть звернення у внесенні змін у закон про гуманітарну допомогу, який має вступити в дію 1 грудня.
Фактично, тою постановою Кабінету міністрів з 1 грудня вводиться новий порядок ввезення гуманітарної допомоги в Україну, в тому числі для потреб сил оборони. І цей новий порядок передбачає дуже ускладнену процедуру, зокрема, починаючи від реєстрації потреб військових частин, сил оборони, прикордонної служби і так далі. Враховуючи, в яких умовах перебувають сьогодні мої колеги, мої побратими-захисники, вводити наперед за місяць до привезення гуманітарки реальну потребу кожної бойової частини, реєструвати в електронному журналі, робити це все письмове звернення. Потім після цього це все мають робити волонтерські центри. А хто такі волонтери? Це люди різних професій, які втрачають свій час, свої ну, якби ресурси на те, щоб це все зібрати. Повірте, з досвіду роботи, 9 років ми вже працюємо в центрі допомоги армії. Практично ця постанова унеможливлює своєчасне забезпечення потреб військових частин. А я, як ніхто, розумію, що нам треба не на вчора, нам треба на позавчора. І ми не можемо наперед сказати, що саме на тій позиції, тій військовій частині треба той чи інший технічний прилад. Тому я дуже вдячний депутатам, що всі майже одностайно підтримали це звернення. Ми сподіваємося, що можновладці в Києві все-таки схаменуться, тому що реально сьогодні держава не об'єктивно не може забезпечити, ну, велику частину потреб військових частин, військових формувань. І це на собі тягнуть волонтери. То чому ж ставити перешкоди такому виявленню, якому дивується весь світ? А відверто ця постанова – це пряма перешкода.
46 депутатів також підтримали рішення про присвоєння Черкаському обласному центру туризму, краєзнавства і екскурсій імені Павла Наконечного, відомого як Павло Добротворський, координатор організації «Поклик Яру». Сесія завершила свою роботу, загалом ухваливши ще кілька десятків важливих питань.